А якщо обирати щось більш цікавіше, але в той же час щось приземлене, то ви орієнтуєтесь на ринок України і на потреби, які потрібні на ринку прямо зараз. Зараз у нас, окрім саме потреб-потреб, де ми розуміємо, що постійно потрібні якісь запчастини для FPV, потрібні постійно якісь тактичні одяги, берці, перчатки, потім павербенки, зарядні станції, газові балони банально. От це ті теми, на яких спекулюють в великому обсязі, на яких дуже великі гроші зараз роблять. І якщо ви подивитесь на їх невелика кількість топових дроперів, які висвітлюють себе в YouTube, то ви побачите, що всі їхні магазини будуються саме на такому товарові. Якщо ви не хочете цим займатися, власне, як і я, то ви скіпаєте це, і це означає, що вам потрібно звернути увагу на сезонність. Сезонність. Якщо говорити про сезонність, то весна – це дуже крутий сезон, де за рахунок товару для городу, для мотобензокос, оцієї всієї теми, грядки зараз популярна штука, високі, звісно ж таки. На цьому можна заробляти і можна заробляти дуже добре, але ви запізнилися з цим сезоном. Тут вам підійде знову ж таки тільки дропшипінг. Але якщо ви хочете заробляти більше, мати великий зазор, то вам потрібно це або самому виготовляти. Тут уже потрібно орієнтуватися на ту нішу, яку ви можете зайняти, або замовляти все з Китаю. З Китаю доставочка трішки швидше стала, але тим не менше чекати потрібно. Особливо, якщо це щось одне і в великому обсязі, щоб отримати максимально дешеву ціну.